Вправа тисяча чотириста сорок чотири. Постав замість зірочок знаки плюс і мінус так, щоб рівність була правильна. Ну що ж, почнемо. Дивимося, що в нас в першому завданні. У нас написано вісім цілих одна десята, потім три цілих сім десятих, дві цілих сім десятих і п'ять цілих одна десята. Різниця має дорівнювати двойці. Ну, від вісім цілих одної десятої одразу можна відняти п'ять цілих одна десята, різниця буде три цілих. Але нам треба ще зменшити цю різницю на одиницю. А одиниця – це різниця між три цілих сім десятих і дві цілих сім десятих. Тільки її треба не додати, а відняти. Це треба врахувати. Тобто я пропоную записати так плюси і мінуси. Пишемо вісім цілих одна десята, тоді пишемо мінус три цілих сім десятих, плюс дві цілих сім десятих і мінус п'ять цілих одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, тепер давайте групувати по-іншому. Ми записуємо тоді, це можна записати як вісім цілих одна десята мінус п'ять цілих одна десята. Так? Ну а тепер дивіться, ми винесемо мінус за дужки, то у нас у дужках залишиться три цілих сім десятих. Ну а тут був плюс, стане мінус. Мінус дві цілих сім десятих. І це дорівнює. І ще раз, чому я так записав? Якщо ми розкриємо тепер дужки, то буде у нас мінус три цілих сім десятих, але тут буде не мінус два і сім, а змінимо на протилежне, буде плюс два і сім. Так як тут. Добре, якщо ми так записали, це нам дасть змогу легко порахувати, щоб стовпчик не обчислювати. Дивіться, вісім цілих одна десята мінус п'ять цілих одна десята. Тут е, дробові частини у нас е, різниця їх дорівнює нулю, а вісім мінус п'ять це буде три. То різниця у нас буде три відняти. Ну, а тут у нас так само в дужках різниця дробових частин це нуль, а три мінус два це одиниця. То буде три мінус один, ну і це буде дорівнювати двойці. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо чотири цілих п'ять десятих, потім нуль цілих вісімнадцять сотих, потім одна ціла вісімнадцять сотих і п'ять цілих п'ять десятих. Треба, щоб різниця у нас дорівнювала нулю. Ну що ж, е, очевидно, що тут у нас є чотири цілих п'ять десятих, треба згрупувати з п'ять цілих п'ять десятих. Треба відняти п'ять цілих п'ять десятих, тобто до чотирьох цілих п'яти десятих нам треба додати одиницю. А одиниця це буде, якщо від одної цілої вісімнадцять сотих відняти нуль цілих вісімнадцять сотих. Ну що ж, записуємо тоді так. Я пропоную так розставити плюси і мінуси чотири цілих п'ять десятих. Пишемо тоді відняти нуль цілих вісімнадцять сотих, додати, ми пишемо тоді одну цілу вісімнадцять сотих і відняти п'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, як тут можна записати? Я пропоную так записати чотири цілих п'ять десятих плюс Ну, а не віднімати нуль цілих вісімнадцять сотих, а додати одну цілу вісімнадцять сотих, а потім відняти нуль цілих вісімнадцять сотих. Тобто у дужках запишемо одна ціла вісімнадцять сотих мінус нуль цілих вісімнадцять сотих. А потім уже віднімати п'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, а тепер можемо вже міркувати. Значить, дивіться, чотири цілих п'ять десятих буде плюс. Тепер у дужках тут у нас вісімнадцять сотих мінус вісімнадцять сотих це буде нуль. Тобто різниця в нас тоді буде дорівнювати просто одна ціла. Тобто буде плюс один і мінус п'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми не можемо віднімати, поки не виконаємо додавання. То тоді ми додаємо чотири цілих п'ять десятих плюс одиниця, це буде п'ять цілих п'ять десятих. Так, і буде мінус п'ять цілих п'ять десятих. І різниця в нас дорівнює нулю. Добре, тобто треба слід ось таким чином розставляти плюси і мінуси. Записуємо тоді відповідь. В першому завданні записуємо вісім цілих одна десята мінус три цілих сім десятих плюс дві цілих сім десятих мінус п'ять цілих одна десята. І це дорівнює два. В другому завданні ми пишемо чотири цілих п'ять десятих відняти нуль цілих вісімнадцять сотих, додати одна ціла вісімнадцять сотих і відняти п'ять цілих п'ять десятих. І все це дорівнює нулю. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на додавання та віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.